Любі, зараз ми з вами трішечки займемось творчістю, а саме будемо малювати. А малювати ми будемо натюрморт з овочів. Тема нашого малювання – тарілочка осінніх дарів. Тобто ми з вами оберемо самі ті дари, які вам подобаються. Чи то помідор, чи перчик, чи, можливо, яблучка та грушки. І ми будемо ось так от малювати. Бачите, в мене є. Я обрала огірок, перчик та помідор. І зараз я вам покажу, як же намалювати тарілочку та овочі, тобто дари осені. Ви обиратимете самі, які захочете малювати. Але для показу, щоб ви знали, як це робити, уважно сідаємо, дивимось та повторюємо. Потрібно для роботи аркуш паперу білий А4, приклади, у вас їх немає, але ви будете дивитись за моїми. Або для наглядності беремо тарілочку з тими овочами, які обрали. Пензлики я обрала два, тому що мені буде зручніше. Один тоненький для малювання контуру і товстенький для зафарбовування повністю. Олівчик, яким ми будемо малювати тарілочку та наші фрукти або овочі. Фарби, водичка та серветочка. І тепер почнемо працювати. Ручки наші нагріли, можна потерти їх, розім'яти ось так. І починаємо. Для початку нам потрібно намалювати нашу тарілочку. Ось таку або ось таку. Ми намалюємо таку, їй легше. Що ж, горизонтально кладемо наш лист паперу та беремо ручкою, проводимо ось так от легеньку лінію, провели. Тарілочка може бути рівненька, нерівненька, так як ви забажаєте. Дивіться, провели. І з'єднуємо наші кінцівочки. Ось так. Ви можете тарілочку зафарбовувати, як хочете. Я рівняю свою тарілочку, вона в мене буде різнокольорова. Ось так. Розмальована буде. Ось так. Хвильки я їй добавлю. Ось така тарілочка в мене вийде. І тут тепер ми малюємо наші фрукти або овочі. Дивіться, у мене тут були яблука, а ось тут овочі. Тому я сьогодні намалюю овочі, а саме огірок, помідор та перчик. Почнемо з огірочка. Огірочок лежить у мене з правого боку, тому я намалюю його з правого боку. Який у нас, якої форми огірочок? Майже овальний. Так, раз, закруглюємо. Ось такий огірочок, і у нього малесенький хвостик. Огірочок намалювали. Що ще є в нашого огірочка? Невеличкі такі цяточки, так? Намалювали. Далі, помідорчик. Малюю тепер помідорчик. Дивіться, для наглядності. Огірочок є, тепер помідорчик. Помідорчик якої форми в нас? Круглої, тому малюємо круг.
Оп. І ось так от посерединці малюємо наші зелені корінці помідорчика. Є. Залишилось намалювати перчик. Перчик у нас майже овальної форми, але, як ви бачите, в нього є закруглені такі хвилічки тут і зверху. Зверху вони більші, знизу менші. Тому малюємо ніби овал. Ось так. Але тут трішечки ось так робимо хвильки. І знизу вже менші хвильки. І ось такий перчик у нас виходить. Нашому перчику не вистачає хвостика, тому домальовуємо ось тут хвостик такий. Оп! Ось і все. Сам головний елемент ми намалювали, тепер час його зафарбовувати. Олівчик нам більше не потрібен, ми його прибираємо і беремо пензлик. Та обираємо кольори, якими будемо зафарбовувати. Я свою тарілочку хочу зафарбувати різнокольоровою. Бачите, в мене будуть різні тут кольори. Тому мочимо пензлик у водичку та обираємо кольори. Я візьму спочатку червоний, хочеться червоного. І малюю. Хочу контур червоний. Ось так. І ось так по контуру проведу. Ще трішки для яскравості добавлю кольору. Ось так от. Миємо пензлика. Просушуємо пензлик серветочкою. Так. Обираємо інший колір. Буду зафарбовувати різними кольорами. Синій. Тепер змінюю колір. Хочу коричневий. Змінюємо, темно-синій беремо.
Знову змінюємо колір. Хочеться яскраво жовтий візьмемо. Ось так. Тепер візьмемо трішки помаранчевого. І, напевно, добавлю помаранчевого ще ось сюди. Хай ось так от у мене буде тарілочка. Ось таких кольорів. І залишилась одна частинка, хочеться мені рожевого. Бачите, ось така кольорова тарілочка в мене вийшла. І що нам залишилося? Залишилося зафарбувати самі овочі. Переходимо до огірка. Огірок якого кольору в нас? Правильно, зеленого. Тому я буду використовувати зелений. Але хочу не світлий, а темно-зелений обрати. Ви обирайте той, який подобається вам. Мочимо пензлика. Обводимо по контуру спочатку. Намагаємось так обводити, щоб не виходити за сам контур. Так, хвостик наш. І все. Тепер зафарбовуємо повністю. Я візьму свій пензлик товстіший, щоб мені швидше та легше було зафарбувати. Ось так от. Ось такий огірочок у нас вийшов. Миємо пензлика. Знову беру тоненький і переходжу до помідорчика. Помідорчик у нас якого кольору має бути? Правильно, червоного. Тому використовуємо саме цей колір. Набираємо на кінчик пензлика і обводимо спочатку по контуру.
Якщо у вас помідорчик, бачите, трішечки заховався за огірочок, там контур не проводимо. Ось і все. І тепер потрібно зафарбувати. Але для початку проводимо ось тут контури, щоб не зафарбувати нашу зелень на помідорчику, хвостики його. Не спішимо, обережно. Ось так. І тепер зафарбовуємо. Ось такий помідорчик у мене вийшов. До його завершення повернемось потім. Переходимо до перчика. Пензлики помили, просушили. І тепер використовуємо інший колір. Перчик у нас може бути трішки помаранчевим і червоним, але для різнобарвності кольорів ми зробимо його жовтим. Тому набираємо жовту фарбу та обводимо по контуру. Так. І зафарбовуємо наш перчик. Залишилось хвостик. Ось і все. Тепер повертаємось до нашого помідорчика. Нашому помідорчику потрібно зафарбувати хвостик. А хвостик який має бути? Зелений. Тут ми візьмемо світло-зелений колір для різнобарвності кольорів. І обережно замальовуємо наш хвостик. Бачите? Ось такий помідорчик у нас вийшов. І ще нам потрібно завершити наш огірочок. Потрібно трішечки чорного взяти на нашому огірочку. Легенько-легенько, вертикально малюємо цяточки на нашому огірочку. Води набираємо трішечки, бачите, я занадто багато взяла. Ми ось так от легенько зараз зробимо. Наш огірочок буде схожий на огірочок.
Ось так вбираємо наші цяточки. Ну, ось і все. Ось така тарілочка осінніх дарів у нас вийшла. <clears throat> Що намалюєте ви, я подивлюся у вашому домашньому завданні. До наступної зустрічі і гайда малювати!